Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. І сьогодні відео, як ви зрозуміли по заголовку, про качок шипунів. Сьогодні хочу показати, скільки в нас є молоді та чи вигідно їх утримувати у тепер такий нелегкий, тяжкий час. Так, у нас, <clears throat> бачите, качечки гарно підросли від останнього відео. Ось отакі. І кури біля них теж. У нас є і молоденькі, і старші. Так, це молоді качки. Ось біля них стара, а це молоді. Бачите, які вони по розмірах дуже гарні. Тьфу-тьфу в руку. Так, їдять вони все. І трава, і буряки, і буряни. По можливості можете кидати цих бурячиня, морквиння, коли хто чистив буряки або моркву. Вони також дуже гарно це з'їдають. Ось вони такі. Так, це наш качур старий. Такий він гарний, тяжкий. Кілограм 4-5 важить, я думаю, точно. Так, ось це качечка стара, це молода. Ось. І оті молоді. Ні, оця стара, ось. Просто, бачите, дуже вони подібні. Оця і оця. Так, оця стара. І оця стара. У нас є дві качечки старі і один качур. Ось такі вони гарні. Їдять вони все, і пшеницю, і кукурудзу. Також біля них повинна бути завжди вода біля цих качок. Неважливо, чи це зима, чи це весна, чи це літо, чи осінь. Завжди повинна бути вода. Бачите, тут каструля така закопана є. І вони собі тут і купаються, і п'ють. Але дивіться, ви не думайте, що ми їм не даємо чисту воду. Просто ми вже так експериментували, якщо насипати їм завжди чисту воду і міняти, вони тоді отакі облуплені стають і негарні взагалі. Не знаю чому, ніхто це не може пояснити. Дуже такі стають немічні, а коли вода така, як оце, отаке як болото, то вони отоді дуже гарні, отакі стають. Бачите, у нас і тепер був дощик і така земелька. Не дуже. Так.
Ну, такі тут у нас качки. <clears throat> Це качки-шипуни, а ще інакше на них кажуть мускусні. Ну, я не знаю, як там точно це, бо я знаю, що це шипуни. Бачите, в нас і тепер залишилося, з того разу ми не прибирали в них тут отакі і від яблук щось, і від трави ось отакі бодиля. Що треба вже буде погрябати, а то не мали коли. Бо то і дощі, і дощі, що хоче. Також ці качки дуже економні. Вони можуть і без зерна бути, звичайно, але бажано їм дати трохи зерна. А так то вони переважно на траві. Трохи попасли, бачите, лежать собі. Ось стара качечка йде. А це вже молоді такі. Тут, бачите, є декілька качурів, вже починає бути видно. Оце качур, он той. І такі то діла. Це інформація для тих, хто хоче завести або завів уже качок шипунів для господарів-початківців. Я хоч і не дорослий, але вже є невеликий такий стаж, досвід. Також хочу розказати про вагу. Доросла качка має 2-2,5 кг до 3. Бачите, он та, що стоїть, он та. О, то це стара качка, і вона приблизно має 2,5-3 кг. А от качур. А качур має від 3,5 до 4,5 кг. Бачите, масивна туша така. Он то молодий качур теж от. Він трохи менший, бо ось ще цікава інформація для тих, хто хоче знати. От молоді качури до року вони просто ростуть. Ростуть і просто набирається коробка. Тобто основа. А от після року вже, то вже <clears throat> качка або качур набирають вагу. Це залежно від годування та чи вони ходять, чи мають велику територію. Пишіть коментарі, задавайте запитання, я відповім на всі, хто цим цікавиться.
Спочатку ми хотіли качки для краси, коли їх купляли. Це було 2 роки тому. Ми взагалі не знали, як їх доглядати, не мали взагалі ніякого досвіду. А от за допомогою відео, які ми знайшли на Ютубі, ми все зрозуміли добре, вивчили качок. І тепер знаємо, що до чого. Так, це відео повне про качок, хочу розказати майже, ну, все. Але все ніколи не виходить, тому що забувається. Так, качки ці насідають 3 рази на сезон. 3 рази. Ви можете мати дуже багато каченят. З такої кількості, як у нас качок, у нас є 10 молодих і 3 старі. Ну, це качки і качури тут. З такої кількості ви можете мати дуже багато качок. Але головне правильно доглядати за ними і слідкувати. Качка собі сама шукає гніздо, але повинно щоб було гніздо. Сіно і ящичок або таке місце, де качка зможе нестися. Тоді качка знаходить собі місце, яке вона вибрала. Ви не маєте права лізти до того місця, яке вона вибрала. І де вона несеться. Не чіпайте, тому що качка може просто залишити гніздо і перелізти на друге. Просто не чіпайте, бо вона тоді нервується, метушиться і так. І качка наносить до 15 яєць <clears throat> за раз. Ну, так кожен день качка несеться і потім насідає. Сидить вона місяць, вилупляються каченята. Якщо ви хочете, щоб були ще виводки, щоб качка знову сідала і виводила каченят, то ви забираєте цих каченят. Пройшло тиждень-півтора, каченят забираєте, і каченята собі нехай ходять. Можете їх пускати у такий більший вольєр, щоб вони мали місце, де бігати. Бо якщо немає місця, то там уже така виникає хвороба. Так, ви пускаєте їх, вони собі бігають. Качка наносить знову яйця, сідає і знову каченята вилупляється. Так само ви робите і з цими каченятами. І третій раз качка насідає, каченята вилупляються, каченята не забираєте. Качка нехай собі їх водить, тому що це вже останній раз. І так у вас буде досить каченят. А якщо це буде зо 3, 4, 5 качок, то у вас каченят і буде і на продаж. Так що задумайтеся над цим добре.
Це відео для тих, хто хоче дізнатися про качок шипунів більше або хоче їх завести. Тому нікого не припрошую <clears throat> його дивитися. Ну, а хто хоче, можете поділитися відео з моїми знайомими, ось, своїми знайомими або друзями. Ну, а якщо вам сподобалося відео, то діліться цим відео своїми друзями. Та нехай вони теж підписуються. Давайте наберемо 400 підписників. 400 підписників, і буде стрім, пряма трансляція, де ви зможете побачити мене та зможете задати всі питання, які виникли впродовж ведення мого каналу. <clears throat> А на цьому все. Отакі у нас качки шипуни. Кому інформація справді була корисна, ставте лайки та пишіть коментарі. Всім пока-пока.